Організація роботи громадського транспорту – найактуальніше питання, якість якого у нас дуже низька. Разом з тим є приклади, досвід у країнах Євросоюзу, де громадський транспорт рухається чітко за розкладом. Як вдалося організувати таке, приміром, у Польщі, бачили наші кореспонденти, які побували у цій країні.
В черговий раз наша знімальна група побувала в Польщі. Завжди цікаво, якими швидкими темпами розвивається країна. Нові сучасні автостради, естакади, мости, розвинена інфраструктура – все це одразу вражає. Ще є багато такого, що робить життя поляків по-справжньому комфортним і цивілізованим. Приміром, робота громадського транспорту. В Польщі взагалі немає так званих маршруток. Тут функціонують великі автобуси, трамваї, тролейбуси, у великих містах метро.
Nie wiem, czy ja będę obiektywny, ponieważ ja byłem prekursorem w ogóle wstąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Членство Польщі в Євросоюзі позитивно позначилося на розвиткові нашого міста.
Brałem udział czynny w tym, aby Polska do Unii przystąpiła.
Значно збільшилися кошти на модернізацію Ченстохова, на інфраструктуру та інші сфери.
I z mojego doświadczenia tych kilku lat mogę powiedzieć tylko tyle.
І не тільки Ченстохова, а й країни в цілому. Масштабно будуються автошляхи, сучасні автобани, багато іншого.
To bardzo dobrze, że zdecydowaliśmy się na ten krok.
А те, що ми вільно пересуваємося країнами Євросоюзу, відкриває дуже великі горизонти.
Widzę tylko i wyłącznie pozytywne strony przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Увесь громадський транспорт рухається чітко за графіком. На кожній зупинці є електронне табло, де точно до секунди показано розклад руху, інтервал від 3 до 8 хвилин. До речі, жодного збою ми не побачили. Трамваї сучасні, мають 3-4 вагони, оснащені кондиціонерами і телевізорами. Тут ніхто не стоїть в транспорті, навіть і в час пік, адже місць достатньо і графік руху чіткий.
Dla mnie najważniejsze jest to, że wszystkie trolejbusy są niskopodłogowe, kompletnie dostosowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Для мене найважливіше, що всі нові тролейбуси з низькою підлогою та повністю адаптовані під потреби людини на візку.
Często jeżdżę trolejbusami, ponieważ zatrzymują się blisko mojego domu, i do pracy, i na zakupy, i do przyjaciół.
Я часто їжджу тролейбусами, які зупиняються поруч із моїм будинком, до крамниці, на роботу, в гості.
Mają poczucie bezpieczeństwa, że bez problemu dotrę bez pomocy innych do celu.
Я знаю, що без проблем доберуся та не потребуватиму допомоги.
No i kierowcy są bardzo uprzejmi, sympatyczni, dbają o komfort swoich podróżnych.
Водії тролейбусів у Гдині дуже привітні та доброзичливі. Вони піклуються про якість подорожі.
A poza tym dla niektórych osób komunikacja miejska jest bezpłatna, w tym dla osób niepełnosprawnych.
Та й для багатьох проїзд безплатний, зокрема для інвалідів.
Вартість квитків гнучка. Є кілька видів проїзних квитків. Для кожного, до речі, свої пільги. Одноразовий на 20 хвилин проїзду коштує 2 злотих 80, це майже 10 гривень. Є добовий. В основному місцеві жителі користуються проїзними на місяць. Він коштує 100 злотих або 400 гривень на усі види транспорту. А ще на 90 днів квитки для сеньорів, тобто для осіб старше 65 років. Штраф за проїзд без квитка 180 злотих. Це 60 доларів. До речі, контролери не носять уніформу, але повинні обов'язково мати посвідчення. Уся інформація, окрім електронних табло, розміщена на вебсайтах. Тобто поляки зуміли створити зручну і вигідну систему громадського транспорту, який є сучасним і прогнозованим, як це і має робитися в цивілізованих країнах. Люди мають зручні і якісні послуги, бюджет надходження, економіка, розвиток.